Fada OLDІ, триколісний електроскутер, їде як вперед, так і назад. На нього не потрібно прав. Ось на одному заряді він проїжджає до 45 км. Вантажопідйомність його складає 195 кг. Він може бути одномісний або навіть трьохмісний. Зараз покажу як. Втягується, це перекручується, ставиться сюди. Це якби дитяче більше крісло. Ще має такі ручки, щоб дитинка мала за що триматися. Ще гарна в нього опція, те, що у нього є отут ручні гальма, передні та задні, і так само ще є гальма з правої сторони ногою. Стояночний тормоз. Ось зажимаються, це як ручник, маємо в наявності в різних кольорах. На нього у нас завжди буде гарантія, швидка доставка. Телефонуйте, звертайтесь, проконсультуємо і підберемо для вас варіант, який потрібен саме вам.